Це YouTube-канал «Україна на часі» з повною хронологією візиту Зеленського у Сполучені Штати Америки. Трамп заявив, що зустрінеться із Зеленським об 11 ранку. Я думаю, що у нас буде дуже хороша зустріч. Ми дуже добре порозуміємося. Гаразд, ми дуже поважаємо один одного. Я дуже поважаю його, заявив американський президент. Ми повинні змусити Росію і Україну домовитися про мир. Я вважаю, що це можна зробити. Трамп. Трамп відхилив запитання журналіста про те, чи вибачиться він перед Зеленським за те, що назвав його диктатором, якщо вони зустрінуться, щоб підписати угоду про копалини. Ми будемо копати, копати, копати. Трамп зауважив, що угода з Зеленським про корисні копалини зробить США партнером у видобутку корисних копалин України, рідкоземельних металів, нафти і газу. Угода щодо мінералів з Україною готова до підписання. Переговори щодо неї більше не ведуться. Міністр фінансів США Бессент. Зеленський прибув до США. Президентський борт вилетів із ірландського аеропорту і близько першої ночі за київським часом приземлився на авіабазі Ендрюс у Меріленді. Зеленський повинен був зустрітись з Дональдом Трампом та підписати рамкову угоду щодо українських надр. Трамп заманює Путіна у пастку, щоб отримати контроль над російськими ресурсами та принизити Росію. Радник Офісу президента Подоляк.
Що Путін пропонує? Алюміній. Путін пропонує віддати рідкоземелку, в тому числі на окупованих територіях. Це практично говорить повністю, що Путін готовий впасти як молодший партнер під контроль Сполучених Штатів. Це по-перше.
Так він же казав ні американській гегемонії.
Да. Але це говорить і наступне, що Росія не самостійна держава більше, що вона шукає, кому вона може продатись повністю, або Китаю, або Сполученим Штатам.
Деталі візиту Зеленського у США. Хронологія. Візит президента Зеленського до Сполучених Штатів почнеться із зустрічі з сенаторами. Після цього він поїде на зустріч з Трампом в Овальному кабінеті. Перед зустріччю передбачені короткі заяви для ЗМІ. Потім заплановані заяви обох президентів для ЗМІ та спільна прес-конференція. Перед тим відбудеться підписання так званої «Угоди про надра» – двосторонньої угоди про встановлення правил та умов інвестиційного фонду відбудови. Далі Зеленський вирушить до Інституту Хадсона, а ввечері зустрінеться з представниками української громади в Українському домі. У наступному відео продовження історії. Скандал Зеленського з Трампом. Підпишіться на канал, щоб не пропустити.